Друзі, часто ви запитуєте, як ми робимо ось такі красиві, гарні, гнуті поручні для ваших сходів. Хочемо сьогодні коротко вам показати приблизно, як ми їх виготовляємо. Можете бачити ось такий незвичний проект. Це у нас виходить другий. Це буде перший проект, який ми тепер монтуємо. Ось такий поручень. Він йде з вигином в три D. Можете бачити, де ламається сама структура перила. Цей поручень, це буде внутрішній поручень, внутрішня така тетива, яка обгортає ось цей даний вже заздалегідь приготовлений каркас. Можете бачити, от цей тільки сам поручень, підпоручень і цю тетиву ми використали приблизно біля вісімдесят або сто ось таких маленьких струбцин. Можете бачити, як чудово вони прижимають одна одну. Можете бачити, з скількох ламелів складається даний поручень, тетива і косур. Друзі, якщо вам подобаються наші сходи і ви хочете їх бачити в себе, будь ласка, звертайтеся до нас. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякуємо.